Для поповнення скарбниці знань з пожежної та мінної безпеки на екскурсію до ізмаїльських рятувальників завітали школярі. Під час заходу працівники служби з надзвичайних ситуацій розповіли дітям про правила з пожежної безпеки, вказали основні причини виникнення пожеж та їх наслідки.
Надзвичайники впевнені, що майже кожній пожежі можна запобігти. Як все ж таки пожежа розпочалась, як її ліквідувати на первинній стадії? Сьогодні ми разом з дітьми загасили пожежу підручними засобами – водою, піском та протипожежною кошмою. Увагу приділили порошковому вогнегаснику, бо він є універсальним в гасінні пожеж на первинних стадіях.
Кожна дитина мала змогу власноруч скористатися вогнегасником та ліквідувати умовну пожежу.
Під час екскурсії рятувальники ознайомили дітей з бойовим спорядженням рятувальників, зі спеціальною технікою, якою вони користуються при ліквідації пожеж або якихось надзвичайних ситуаціях. Також кожен із дітей міг приміряти бойове спорядження рятувальників, подати воду зі справжнього ствола і відчути себе справжнім вогнеборцем.
Особливу увагу було приділено алгоритму дій при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів.
Не підходь! Не чіпай! Молодці! Телефонуй 101!
Також дітлахам було запропоновано намалювати свої враження від екскурсії крейдою на асфальті.
Сьогодні ми були у гостях у пожежниках, і вони нам показували, як що працює. Ми гасили огонь водою, ми гасили вогонь піском, ми потім шлангом гралися. Було дуже класно.
Ми там малювали, нам розповідали про те, як можна, ну, треба поводитись, коли бачите невідомі предмети, які лежать без господаря. І нам показували, як тушити вогонь.
Я запам'ятала те, що не можна чіпати невідомі предмети, це може бути граната, міна і так далі.
Мені дуже сподобалося Ця екскурсія, тому що ми тушили вогонь вогнетушителем. Ще ми усі з класом бачили, як треба тушити вогонь. Треба тушити вогонь піском, водою та тканиною. Ще мені дуже сподобалося балуватися та розливати воду.
Школярам було роздано навчальний матеріал з допоміжною інформацією про правила поводження у надзвичайних ситуаціях.
Рятувальники і надалі будуть проводити такі пізнавальні та корисні заходи, аби охопити якомога більше дітей і навчити їх правилам, які рятують життя. Якщо вам потрібна допомога рятувальників, ще раз, за яким номером будемо телефонувати?
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».